Одного осіннього дня поет Павло Чубинський почув пісню людей з іншої країни. Вона йому так сподобалася, що він захотів написати вірш про рідну країну, про її людей. І написав віршований текст, який мав назву «Ще не вмерла Україна». Цей вірш надрукували у журналі, який прочитав композитор Михайло Вербицький. Вірш його так вразив, що він написав до нього музику. Уперше майбутній гімн нашої батьківщини виконали 10 березня на вечорницях, присвячених пам'яті Тарасу Шевченку. З часом вона стала головною святковою піснею країни та носить звання Державний гімн України.